Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російські війська на правому березі Дніпра відтягували українські сили, сповільнюючи наступ на інших напрямках. А звільнення Херсона та західної частини регіону має велике стратегічне значення і в подальшому позитивно вплине на розвиток подій на фронті. Правобережжя стане бастіоном, не даючи ворогу шансу на реванш. На це вказав військово-політичний оглядач каналу групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко в інтерв'ю двадцять четвертому каналу. За словами експерта, угрупування окупантів на правому березі Дніпра становили загрозу для Миколаєва, Кривого Рогу та Одеси. Через це ворог сковував там дії Сил оборони України. Правобережжя вони використовували в якомусь сенсі так, як використовують зараз Білорусь. Фактично, перебування на правому березі надавало їм можливість створювати загрозу підготовки наступу в напрямку одного з цих міст для подальшої окупації території України, пояснив Коваленко. На його думку, ті сили, які командування України виведе з Херсонщини, можуть стати серйозним підсиленням для подальших наступальних операцій Зе Ес У. Зараз цей ресурс можна буде використовувати на інших напрямках, що значно прискорить деокупацію інших міст України. А правобережжя буде таким собі бастіоном, який не буде надавати можливості росіянам навіть уявити собі якийсь реванш чи контрнаступ, підкреслив Коваленко. Наразі втрата позицій у Херсоні стала найбільшою для військ Р Ф після втечі з-під Києва на початку весни. Наразі втрата позицій у Херсоні стала найбільшою поразкою для військ Р Ф після втечі з-під Києва на початку весни, де вони залишили за собою розруху, а також потоплення їхнього крейсера «Москва» та вибуху на Кримському мосту. Втеча окупантів із правого берега Дніпра завершує приголомшливу зміну воєнної ситуації для українців. І коли Херсонщина повністю повернеться під контроль України, що нині здається лише питанням часу, це стає надзвичайно важливим моментом у війні, яка триває вже дев'ятий місяць. Про це пише бі бі сі. У Росії нічого не змінюється вже місяцями. Вони втратили величезні захоплені території на сході. Флагман їхнього Чорноморського флоту потоплено, а важливий міст із Р Ф до окупованого Криму досі не працює. Тепер російські війська були змушені покинути єдиний обласний центр, який їм вдалося захопити після широкомасштабного вторгнення в лютому. Як і невдале взяття Києва, утримувати Херсон для них стало просто неспроможною місією, наголосили аналітики. Вони назвали це кульмінацією терплячої, ретельної послідовності військових дій, які в липні розпочали Зе Ес У. Захисники України використовували нещодавно придбані американські реактивні системи «Хаймарс», атакували ключові мости, що з'єднували російські сили в Херсоні та навколо нього з лініями постачань на схід і південь. Ізолювавши окупантів та переконавши Москву, що Херсон ось-ось атакують, Київ розпочав свій блискавичний наступ далеко на північний схід, навколо Харкова, повністю захопивши кремлівські сили зненацька. Але головним призом завжди був Херсон, кажуть експерти.
Вони нагадали, як на початку жовтня вибухнув Керченський міст, який сполучає Росію з окупованим Кримом. Це було незручно для Москви, адже переправа була улюбленим проєктом глави Р Ф Володимира Путіна. Водночас та бавовна також стала ще однією серйозною невдачею для російських військ у Херсоні, оскільки міст перервав ще одну ключову лінію постачання. Попри заяву Путіна, що Херсонська область буде Росією назавжди після організованого Москвою референдуму наприкінці вересня, воєнна ситуація для його сил на захід від річки Дніпро стала дедалі нестабільнішою. Коли новий командувач російськими військами в Україні генерал Сергій Суровікін з'явився на телебаченні в середу, очевидно запитуючи дозволу міністра оборони наказати своїм військам залишити місто, цей інсценований театр став кінцем процесу, а не початком, констатували фахівці. Нині українська розвідка припускає, що тисячі російських військових все ще можуть перебувати в Херсоні та продовжувати боротися. Є також побоювання щодо мін пасток. Проте експерти переконані, що ці страхи зникнуть найближчим часом, і битва за Херсон майже закінчилася. Вони іронічно припускають, що поки російські окупанти сидять на своїх нових позиціях за Дніпром, вони ймовірно цікавляться, яким буде наступний крок України. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.